27 червня 2022 року російська армія завдала ракетного удару по торговельному центру «АМСТОР» у місті Кременчук. Тоді загинула 21 людина, ще одну вважали зниклою безвісті. У квітні цього року безвісно зниклу Ларису Коханівську суд визнав загиблою. Вчора у Кременчуці до роковин обстрілу торговельного центру «АМСТОР» влаштували панахиду за загиблими. Захід розпочали о 15:51 поблизу місця, де стояв торговельний центр. Саме цієї миті рік тому прилетіли ракети.
Вибухова хвиля розірвала метал, скло, пластик і людські тіла. Повітря стало сумішшю їдкого диму, вогню, попілу, скловолокна і людських зойків. Ті, кому пощастило вижити, хто опанував власний страх, біль від отриманої контузії, дрібних поранень і опіків, першими із пов'язаними на обличчя сорочками повертались у пекло, аби врятувати тих, хто потребував допомоги. Є хто живий! Є хто живий! Чулося поміж руїн, які лише кілька миттєвостей тому були яскравими бутіками одягу, парфумів, дитячих іграшок, супермаркетами електроніки, де у сільпо очікував свого покупця свіжий із хрумкою скоринкою хліб. А потім голос юнака, сповнений відчаю і надії. Мамо, мамочко, де ти? Це лише перший епізод тієї страшної трагедії, яку не в силах змалювати жодне слово. Далі, за хвилину, за дві, все місто отямилося від шоку. З усіх боків до Амстору поспішили небайдужі мешканці Кременчука, аби допомогти, аби розшукати своїх рідних і близьких, які могли в цей час перебувати саме тут. Тривожно поспішали карети екстреної медичної допомоги, пожежні машини. А полум'я вогню поспішало пожерти якмога більше. І в тому пожарищі чутно було божевільну радість наших ворогів, безглузду, нелюдську, дикунську, ординську. Кременчук ніколи не пробачить ворогам ані самої трагедії, руйнувань і загибелі невинних людей, ані їхніх радощів, якими впивалися їхні серця від скоєного ними ж лиха.
Присутнім показали відео торговельного центру до та після обстрілу. Під час хвилини мовчання на великому екрані з'являлися фотографії загиблих. Затим розпочався молебень.
Збираючись тут, На цьому місці до спільної молитви не вперше ми будемо просити Бога про прощення провин і впокоєння безсмертних душ, безвинно убієнних братів і сестер наших в торгівельному центрі «Амстор» рік тому. Чому? Знову ж таки, святі отці православ'я, вони навчають нас з вами тому, що фізична смерть людини, якою б вона не була, наглою і лютою, тихою і мирною, вона не є остаточним явищем в існуванні людини як особистості. Це врата для переходу або місток для переходу від земного життя до небесного.
Після молебню рідні загиблих, ті, хто вижили після обстрілу, та всі присутні поклали квіти. Вже надвечір на набережній Дніпра поблизу пам'ятника Тарасові Шевченку представники міської, районної, обласної влади та рідні загиблих поклали квіти у сквері пам'яті за загиблими від ракетного удару рашистів по торговельному центру «Амстор». У вересні минулого року у цьому місті висадили 22 дерева, кожне з яких символізує загиблих під час трагедії. Максим Ніконов, Михайло Кардалар, Кременчук. Новини.